Вітаю вас, розумашки! Сьогодні по плану у нас ліплення. Але на столі у мене ви не побачите ні пластиліну, ні глини. А що ж ліпити, спитаєте ви у мене? А ліпити будемо сьогодні цукерки для себе і своїх рідних. Отже, що нам потрібно для роботи? Печиво до кави. У мене одна пачка велика, триста сімдесят грам. Банани. У мене три штучки середнього розміру. І все. Уявляєте? І все. Отже, але потрібні ще нам виделочка, миска, в якій будемо подрібнювати бананчики. Нам потрібно буде... Чому моє печиво у пакеті? Тому що у мене немає світла. Можливо, як і у вас. Тому я печиво буду подрібнювати за допомогою скалки та мішечка, пакета. А банан буду виделкою роз-, розімну. Ось і все. А потім дві маси змішаю і наліплю цукерочки. Отже, починаємо. Звісно, попередньо перед роботою ми вимили ручки з милом добре і розминаємо бананчики. Я беру по одному. Далі розминаємо печиво. Спочатку руками, а потім переходимо до скалки. Випускаємо повітря з пакету і гарненько розминаємо наше печиво. Коли печиво розімняте, частинами вводимо його до бананового пюре. Не зараз, перемішуємо і вводимо другу частину. На цьому етапі дуже рекомендую додати або горішки перемелені, або родзинки, або зернятка очищені. Далі, коли утворилась така маса, ліпимо наші цукерочки. Я ліпила у формі ялинки. Ложку мочила у водичці, трішки змочувала руки і катала ось такі конуси. Надавала їм форми, а обкочувала я їх у кокосовій стружці. Ви можете обкочувати їх у подрібнених горішках, у кунжутному насінні. У мене сьогодні була кокосова стружка. Отакі нарядні зимові ялинки вийшли. Якщо брати печиво шоколадне, буде зовсім інший смак. Готові тістечка покласти до холодильнику на годину, а тоді смакуйте з задоволенням.